Виконуємо номер 850 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Дано кут АБЦ, малюнок 24.3, виміряй його градусну міру і накресли кут МНК, що дорівнює куту АБЦ. Виміряємо градусну міру кута АБЦ, зображеного на малюнку. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою Б, вершиною нашого кута. БЦ проходить через початок відліку, БА показує величину нашого кута. У нас кут АБЦ 40 градусів. Записали. Кут АБЦ 40 градусів. Нам необхідно накреслити кут МНК, який рівний куту АБЦ. Кути, що мають однакову градусні мірі, між собою рівні. Отже, кут МНК має градусну міру 40 градусів. Накреслимо кут МНК. Вибираємо довільну точку N, це вершина нашого кута. Проводимо промінь НК. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою N, а промінь НК пройшов через позначку 0 на шкалі. Знаходимо на шкалі 40 градусів, ставимо крапочку і з'єднуємо отриману точку з точкою N. Вибираємо точку М. У нас кут МНК, ми побудували кут МНК, градусна міра якого 40 градусів. Кут МНК дорівнює куту АБЦ. Номер 850 виконано.